Нещодавно працювали з великим дистриб'ютором, триста співробітників, дванадцять відділень по всій Україні. Директор каже: впровадили C R M рік тому, а тепер система повзає як черепаха. Почали розбиратись, виявилась класична помилка планування архітектури. Менеджер у Львові редагує картку клієнта, і вся система підвисає в користувачів з Одеси. А ще гірше, всі користувачі працюють з однаковими правами доступу. Менеджер з Харкова бачить всіх клієнтів з Києва, може випадково змінити ціни в прайсі дніпровського філіалу. Результат – постійні конфлікти даних, втрачені продажі, параноя керівників філіалів. А коли почали масштабувати, додавати нових користувачів, інтеграції, звітність, система просто почала падати щодня. Проблема в тому, що архітектуру спроєктували як для маленької компанії, а потім просто натягували на велику структуру. Для великих компаній потрібна зовсім інша архітектура: розподілені бази даних, балансування навантаження, розмежування доступу по регіонах, резервування критично важливих процесів. Чекап великих компаній – це не тільки бізнес-процеси, це ще й технічна архітектура. Як система буде працювати з тисячами користувачів, мільйонами записів, сотнями одночасних операцій. Тільки після детального аналізу ми розуміємо, яка архітектура потрібна саме вашому масштабу та як правильно розподілити навантаження. Залишайте заявку, і ми проведемо техніко-архітектурний аудит, покажемо, як побудувати систему, яка витримає ваш масштаб.